Всім привіт, друзі! І в сьогоднішньому відео я би хотів розказати, як підключити до упса акумуляторну батарею і які в цьому є нюанси. Отож, першим, що я зробив, це пішов купив акумулятори. Ось вони. Ось два акумулятора Bosch. Я взяв два, тому що у мене упс на 24 вольта і на 60 ампер годин. І також для них взяв кабель на 6 квадратів, в епіцентрі є, і клеми. Бачите? Тестер для перевірки також у мене є вольтажу. Отож, давайте їх підключимо і спаювати ми їх будемо з таким серверним упсом. Суть в тому, щоб вибрати ці акумулятори і підключити два спарених сюди. Тому що тут на вході виходить у нас 24 вольта. От я вибрав акумуляторні батареї звідси. І зараз будемо їх звідси забирати і підключати ті. І так, з упса я витягнув батарейки і підключив напряму клеми. Не хотів класти через контакт, бо не зрозуміло, наскільки він витримує ампераж. А я взяв, відрубав кабеля, звідси, які йдуть на материнську плату, і тут їх заізолював. І зараз будемо підключати. Також я змінив положення пропелеру, який охолоджує саму батарею. Він тут знаходився, охолоджував батарею. Але я його перемістив на материнську плату, сюди, щоб він охолоджував це все з цієї сторони, тому що він зараз потрібніший тут буде. І так, я почекав цілий тиждень, протестував цю систему і можу сказати декілька слів про неї. Отож, система працює мінімум 8 годин, тому що у нас на більше не відключали світло. Даний упс акумулятори ці заряджає без проблем. Тут стояло 4 акумулятора по 9 ампер годин на 12 вольт. Я їх поклав на другий упс. І задоволений я результатом, тому що коли в хаті холодно, це є проблема. Плюс упса в тому, що він дає чисту синусоїду. Також перед покупкою ви повинні перевірити, чи Той упс, який ви хочете купити, дає чисту синусоїду, тому що якщо синусоїда буде погана, то насосик буде працювати з перебоями. Також даний упс заряджає акумулятори без проблем і не треба бігати з зарядкою їх заряджати, коли є світло. Все проходить автоматично. На котлі встановлений насос 91 Вт і турбіна на 50 Вт. Якщо хочете економити, турбіну відключаєте, відкриваєте піддувало і економите енергію. Котел працює, в хаті тепло, все супер. Якщо ви хочете зібрати таку систему, можете взяти собі упс, наприклад, з одним акумулятором і підключити один тільки акумулятор. Я підключив два, тому що цей упс на 24 вольта. Якщо ви візьмете на 12, ви можете зекономити. І так, зараз я вам покажу ще той другий упс, як я його підключив до роутера. Ось ці акумулятори, які я зняв з того упса і підключив його до цього меншого упса. І також ви бачите, я переробив розетку зверху, до якої підключається роутер. Це чисто для інтернету. Тому що коли нема світла, хоч є інтернет, також я підключаю сюди лампу на кухню і є світло. Цієї системи мені вистачає на 6-8 годин десь, плюс-мінус. Від цих чотирьох батарей по 9 ампер годин. Ось так. Якщо хочете, можете собі спокійно таке робити, все працює без проблем.